Усім привіт! І дане відео присвячене конспекту з української мови та літератури для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Мені задавали запитання про те, як вести конспект, тому я вирішила показати свій для того, щоб, можливо, якась цікава інформація буде корисною для вас і ви зможете нею користуватися. Ось у мене ось такий блокнотик. Ось він із такими розділювачами, ось трьома, якщо вам видно. Дуже е, удобний, такий корисний. Ось тут в ньому йде три розділювачі. Ось тут е, дуже корисно. На кожний розділ по п'ятдесят листочків. Це достатньо для того, щоб написати конспект до зовнішнього. Е, перший мій розділ, тут він не заповнений. Як бачите, тільки декілька листочків. Тут я пробувала записувати сама. Ось я наче почала з морфології, якщо вам видно, але далі я не заповнювала, тому що вирішила це не так заповнювати. Ось потім, коли я пішла до репетитора, я заповнювала зовсім по-іншому. Скажу зразу, цей блокнотик переписаний. Спочатку я писала в одному зошиті, простому зошиті на дев'яносто шість аркушів в лінію. В лінію я писати не люблю, тому ось купила такий блокнотик, і після того, як ми опрацювали тему з репетитором, я переписувала в цей блокнотик гарно, тому що я запам'ятовую ось так картинками, фотографіями, і тому мені так легше було. І ось так вам і буде краще дивитися цей блокнотик, ніж той зошит перший, там, де було все записано, тому що там написано неакуратно, все швидко, і тому ось так. Тут, можливо, комусь буде незрозумілий мій почерк, я старалась писати, звісно, розбірливо, гарно, для того, щоб запам'ятати. Ось далі я не буду нічого коментувати, можливо, самі теми, і ви просто перегляньте цей блокнотик, для того, щоб ви мали на увазі, як його вести і що ж корисного можна з цього почерпати. Ось тому далі робимо просто огляд сторіночок. Ось так. Алфавіт, фонетика, звуки. Ось так. Далі продовжуємо. Ось. Зближення голосних, чергування голосних, чергування приголосних.
Ось тут ці слова потрібно запам'ятати, У і В теж обов'язково розібратися, де пишеться У, де пишеться В. Тому що дуже багато таких запитань є на зовнішньому незалежному оцінюванні. Написання префіксів. Перед цим було правило переносу також потрібно знати. Ось винятки, які ви маєте обов'язково знати. Апостроф також не всім так легко дається, але якщо ви будете кожен день цей блокнотик переглядати, робити на це якісь вправи, то ви обов'язково чудово підготуєтеся до зовнішнього незалежного оцінювання. Ось я виділяла різними кольорами для того, щоб було зручно це дивитися, запам'ятовувати. І ось писала далеко слова від слів для того, щоб воно, якби, так сказати, кидалося в очі, щоб можна було побачити, а не якось в першому розділі все разом і нічого не видно і нічого не понятно. Фразеологія, будова слова, що таке форма слова, закінчення також. Не мають закінчення, теж потрібно знати, такі завдання багато є. Спільнокореневі слова обов'язково розберіться, що ж це, це не так-то просто, що це просто корінь. Словотвір, думаю, це якби така легка тема. Словотвір. І далі йде у нас морфологія і іменник. Ось так. Я опрацьовувала іменник. Глянемо далі. Прикметник. Ступені порівняння. Також розберіться з ними. Так.
Форми прикметників, числівник. Ви можете просто собі переписати по темах мій конспект і просто вчити по ньому. Звісно, дуже добре, якщо ви маєте кошти і бажання, головне ходити до репетитора і вчити з репетитором. Тому це взагалі добре. А якщо ви вирішили вивчати самі, звісно, можна вивчити самому і здати на всі двісті балів, якщо ви будете старатися і кожен день приділяти хоча б годину, дві для вивчення даного предмету і інших предметів також. Дієслово, види дієслів, способи дієслів. Такий самий огляд у мене є мого блокнотика із формулами з математики. Хто здає зовнішнє з математики, обов'язково перегляньте це відео, воно буде дуже корисне. Далі не з дієсловами, дієприкметник, стан дієприкметника. Ось тут дії прислівниковий зворот, прикметниковий, прислівниковий. Ось також розберіться з цими темами. Слівник. Ось, обов'язково вивчіть ці слова. Ось так окремо разом пишуться, також це обов'язково вивчіть. І ось я виписала з чудової книжечки, ось які слова пишуться разом. І далі будуть, які пишуться окремо. І ось, які пишуться окремо. Службові частини мови. Ось також це теж вивчіть. Групи за значенням теж потрібно знати. Взагалі все потрібно знати для того, щоб іти підготовленими на ЗНО і відчувати себе впевненими. Синтаксис.
Не є словосполученнями. Підмет. Ось так. Присудок. Додаток. Прикладка. Обставина. Ось з цим теж треба розібратися, тому що не все це дається просто всім. Звісно, як кому, але потрібно підготуватися до цього. На підготовку до зовнішнього з української мови я витратила десь місяців п'ять-шість. Ходила один, в більшості один раз, бувало і два рази на тиждень по дві години. Одна година українська мова, одна година українська література. Тому ніколи не пізно розпочати готуватися. Пряма мова як записується, велика літера як записується, винятки ось. Це вже я записувала сама. Які винятки і як пишуться. Це вже я сама трішки готувалася. Ось і все. На цьому закінчується українська мова. Ось ще покажу одну сторіночку, наголоси мої виписані, да. Це теж обов'язково потрібно знати. І наступне відео буде про українську літературу, мій ось третій розділ. Тому чекайте на наступне відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть відгуки, рада тому, що ви дивитеся мій канал. До нових зустрічей!